Усім привіт, шановні підписники, можливо, ви скучали, але після вчорашня новина, після вчорашньої, коротше, сімнадцятого вересня.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Новина порадувала багатьох фанатів, адже на вебсайті My Dress Up Darling було офіційно підтверджено, що продовження другого сезону вже у виробництві. Як ми можемо бачити, що у цьому пості пише, що ця фар... про цю фарфолу...
Аккуратнее с языком, молодой человек.
Що у цьому пості пише, що ця фарфорова лялечка закохалася, вирішено зняти продовження. Шинічі Фукуда, автор оригінальної серії манги, прокоментував: «Ми дуже щасливі, велике спасибі, я дуже цього чекаю», додавши, що я дуже радий, що продовжую бути художником цієї чудової манги.
Я несу радость, а ты?
Я несу тортик! Что? Тортик, твою мать!
Разом з новинами про оновлення на YouTube каналі Aniplex також було додано спеціальний тизер-трейлер, який ви можете подивитися по ссылці в описі. У той час, як новини про продовження My Dress Up Darling вітаються з продовженням, шанувальники популярного аніме-серіалу вже були впевнені, що Марін і Годжо продовжать свій романтичний роман у другому сезоні. Романтичний роман. Звучить так. Е, це сталося тому, що для CloverWorks є багато вихідного матеріалу з оригінальної серії манги Шинічі Фукуди для адаптації другого сезону аніме. А також це шоу було досить популярне у всьому світі, щоб заслуговувати на продовження. Відповідно до розбивки Anime Geek, епізод дванадцять My Dress Up Darling охоплював усе, аж до тридцять дев'ятої глави п'ятого тому манги. Хороша новина полягає в тому, що станом на сімнадцяте вересня в Японії було опубліковано дев'ять повних томів. Отже, буде куча матеріалу, щоб прямо зараз продовжити знімати другий сезон. Отже, ми впевнились, що продовження цього аніме точно буде. Але коли воно буде? Приблизна дата виходу. Добре подумавши, я зрозумів, що студії потрібно буде почекати на ще один том манги, щоб зробити повністю дванадцять серій другого сезону. То можемо приблизно порахувати, що дата виходу першої серії другого сезону ймовірно очікується на липень або ж жовтень дві тисячі двадцять третього року. Е, от така зовсім простенька <laughs> інформація і зовсім коротеньке відео, але якщо воно вам сподобалось, підпишіться, будь ласка, і поставте палець вверх. Підтримайте мене, а також скоро буде крутий проект, де я відео буду випускати кожен день, от прям кожен день. Але спочатку його треба зробити. <laughs> Ну, а на цьому всім дякую, усім пока!
Tu portami dove sto a galla, che qui mi manca l'aria. Parla, la gente purtroppo parla, non sa di che cosa parla. Tu portami dove sto a galla, che qui mi manca l'aria. Parla, la gente purtroppo parla, non sa di che cazzo parla. Tu portami dove sto a galla, che qui mi manca l'aria.